Я не бачив, зокрема, про Атакамси нічого, але бачив про ракети, які там, знаєте, абревіатура декілька, декілька літер, там G, L R, L R S, я можу помилятися. Але, зрештою, найважливе інше, що ці ракети дальністю в сто п'ятдесят кілометрів. Це може нам забезпечити, в принципі, достатньо непогану перспективу враження цілей і на тимчасово окупованих територіях, і анексованому Криму, і, можливо, навіть далі, чи ні?
Ну, там, де забезпечується дальність сто п'ятдесят кілометрів, з Харківської області можливо наносити враження от, і по території Російської Федерації, і по, по воєнній інфраструктурі. Причому робити це потрібно. Чому? Тому що ворог застосовує з території Росії по наших містах і селах засоби вогневого враження, і треба наносити удари у відповідь, а іноді працювати навіть і на випередження, тобто додаткове навантаження на розвідку буде о, для того, щоб наносити випереджаючі удари. От, і з іншого боку, знову ж таки, від лінії фронту, певно, кілометрів на сто сорок ми отримаємо довгу руку, от, а сто сорок і вісімдесят – це досить суттєва різниця.
Звичайно.
От, шістдесят кілометрів плюс. А що таке шістдесят кілометрів плюс? Якщо відсунути від тих місць, на яких зараз ворог розгортає бази постачання ще на шістдесят кілометрів, то щоб привезти до того солдата, який буде використовувати ті патрони, це треба буде вести за сто п'ятдесят кілометрів. От. А сто п'ятдесят кілометрів – це один вантажний автомобіль, тільки два, два рейси в два кінця. От, тобто шістсот кілометрів за день. От, і це знову ж таки моторесурси техніки, тому що техніка на війні виходить з ладу дуже швидко. От, власне кажучи, використання ось цих нових засобів враження, а це все-таки комплект модернізації авіаційної бомби, яка стала, стає ракетою, причому керованою ракетою, і переходить, певно, все-таки в розряд баражуючих боєприпасів, це теж дуже потужний хід наших союзників.
Пане Миколо, в завершення хотів вас запитати про авіацію. Я розумію, що це, можливо, дещо не ваш профіль, але, ну, ви точно зможете дати відповідь, тому що ми всі розраховували на літаки, і ми постійно цю тему обговорюємо в ефірі, і з'являється інформація від Сполучених Штатів, зокрема від Байдена. Він каже, ні еф шістнадцять. Можливо, поки що, не сподіваємось. Потім британці, які казали про те, що ми готові, ми зараз, зараз розглядаємо е, таку можливість, також відмовляються. Потім поляки за ними, які були фактично лідерами в цьому питанні. Да? І от ці країни, які заявляли про готовність, вони відмовляються. Наскільки, якщо уявити, да, відсутність авіації може нам завадити в досягненні тих цілей, які ми перед собою ставимо? Ще раз, поки що немає. Можливо, завтра вони будуть. Але от зрештою, якщо говорити про цей день.
Наразі ми використовуємо авіацію тільки для нанесення ударів по передньому краю противника з кабрірування, тобто ми стараємося не пересікати лінію фронту для того, щоб не наражати наших льотчиків на небезпеку збиття, власне кажучи, засобами протиповітряної оборони переднього краю. От, ті, які прикривають безпосередньо бойові порядки ворога. От, а в більшості випадків ми використовуємо нашу авіацію, от, особливо винищувальну авіацію, для того, щоб е, знищувати крилаті ракети, які наносять удари по нашій інфраструктурі, і ті, по тих же самих шахедах, тому що іноді буває таке, що е, доводиться використовувати для полювання на баражуючі боєприпаси саме якісь літаки. І, власне кажучи, це досить ефективний спосіб боротьби. Тому е, у нас також і ресурси, і боєприпаси до авіації – це досить болючі питання. Але е, те питання, що наразі нам не дають, ну, по-перше, Байден не каже, що е, якась інша країна не дасть ті ж самі шістнадцять.
Взагалі, це правда.
Операторів еф шістнадцять на світі дуже багато, і, можливо, якась з країн, самі американці поки що не передадуть, а якась з країн там через півтора-два місяці передасть якусь кількість. От, в нас дуже багато проблем з логістикою. Ми не готові. Перше – аеродроми. От, друге – авіаційні бази, навіть якщо підготувати один-два аеродроми до використання, до зльоту і посадки еф шістнадцять, їх треба дуже серйозно прикривати з повітря, в тому числі і від балістичних ракет, які ми наразі не маємо чим перехоплювати. От, це друге питання. Третє питання – підготовка персоналу до експлуатації еф шістнадцять. Це авіаційні інженери, це авіаційні техніки, це спеціалісти з авіоніки, це спеціалісти з тих нових боєприпасів, які ми отримуємо, тому що еф шістнадцять – це не просто літак, це авіаційний комплекс багатоцільовий, от, і це ціла низка проблем, яка виникне з експлуатацією. От, тому нам треба все-таки готуватися до того, що нам будуть давати тоді, коли в нас виникне от, готовність з нашого боку і будуть вирішуватися десятки різноманітних проблем. Логістики, протиповітряної оборони, бойової підготовки льотчиків, обслуговування, ремонту цих авіаційних комплексів. Можливо, є якісь інші рішення. Це може не обов'язково буде той же самий еф шістнадцять, можливо, це буде...
Еф тридцять п'ять.
Ну, <laughs> Точно не найближчі два-три роки.
Жаль.
От. Тому, на жаль, тому що це абсолютно інший рівень, і щоб виходити на такий рівень, нам треба перебудовувати дуже багато чого в наших Збройних силах і в державі в цілому.
Спасибі величезне за висококласний аналіз. Дякую дуже, пане Миколо. Завжди дуже цікаво з вами спілкуватись. Бажаю успіхів, бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дякую, всіх благ.
На все добре.